Уявіть, до вас підходять на вулиці та питають, скільки буде п'ятдесят поділити на п'ять. І ви просто в шоці, бо не знаєте, що відповісти. Тож, ви не знаєте, тому п'ятдесят поділити на п'ять для вас це загадка, це знак питання. А я вам скажу, що дуже і дуже легко можна обрахувати будь-яке ділення. Дивіться, ви вже можете множити. І ми можемо від будь-якого ділення перейти легко до множення. Було ділення, стало множення. І п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює щось невідоме. Це, по суті, щось невідоме. Щось невідоме. Помножити на п'ять, на п'ять має дорівнювати п'ятдесяти. Має дорівнювати п'ятдесяти. І ми від ділення легко перейшли в множення. І з множенням взагалі кайфово працювати. Я думаю, ви вже знаєте, що буде замість цього знака питання. Отже, на яке число треба домножити п'ять, аби в результаті отримати п'ятдесят? Правильно, це число десять. Отже, знак питання буде дорівнювати десяти. Тож можемо замість знака питання, замість знака питання всюди написати десять. Тут десять і тут десять. Бо п'ятдесят поділити на п'ять – це десять. І десять помножити на п'ять – це п'ятдесят. Ну, і припустимо, тепер до вас вже підходять так само на вулиці, але питають трохи інше. Питають, на що треба поділити п'ятдесят, на що треба поділити п'ятдесят, аби в результаті, аби в результаті у вас вийшло п'ять. Аби в результаті вийшло п'ять. Ну, і ви прям таки не знаєте, що відповісти. Ви просто в розпачі. А я вам відповім, що цей знак питання – це десять. Це десять. Знаєте, як я так швидко обрахував? Ну, дивіться, ми ж, по суті, те саме отут от вище прописували. Зараз покажу, що я маю на увазі. Тож, переходимо від ділення до множення. І бачимо, що п'ятдесят поділити на щось невідоме, ось тут у нас поки щось невідоме, дорівнює п'яти. І, по суті, якщо ми переходимо в множення, то ми маємо п'ять помножити на щось невідоме має дорівнювати п'ятдесяти. Але ж ми це вже, по суті, обрахували. Просто тут в нас знаки питання і п'ятірки помінялися місцями. Ну і так само, відповідно, тут п'ять і десять помінялися місцями. Точніше, п'ять і знак питання помінялися місцями. І цей знак питання ми вже знайшли. Отже, знак питання, це невідоме, буде дорівнювати саме десяти. Отже, п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесяти. І тепер до вас так само підходять на вулиці, але питають вже складніші приклади, бо знають, що ви знаєте, як переходити від ділення до множення. І вас питають, що нам треба поділити? Поділити на два, аби в результаті отримати дев'ять? І ви, вже знаючи, що від ділення ми можемо перейти до множення, так і робите. І кажете, що щось невідоме поділити на два дорівнює дев'ять, це, по суті, те саме, що два помножити на дев'ять, два помножити на дев'ять, дорівнює чомусь невідомому. І тут взагалі дуже і дуже легко. Пропоную сказати разом. Чому буде дорівнювати два помножити на дев'ять? Правильно, вісімнадцять. Отже, оцей от знак питання – це вісімнадцять. Тож підставляємо замість знака питання вісімнадцять. І дійсно, вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'яти. І два помножити на дев'ять – це, по суті, вісімнадцять. Тож ми все зробили правильно. І фінальний останній приклад, аби закріпити. Так само до вас підходять на вулиці і кажуть, на що нам треба поділити дванадцять? На що нам треба поділити дванадцять? Аби в результаті, врешті-решт, отримати три. Ну і тут ви вже дуже і дуже впевнено відповідаєте. Ну, зараз я перейду до множення і скажу вам відповідь. І ви кажете, що дванадцять поділити на щось невідоме дорівнює три. Це, по суті, те саме, що три помножити на щось невідоме, три помножити на щось невідоме, дорівнює дванадцяти. Отже, на що нам треба домножити три, аби в результаті отримати дванадцять? Правильно, чотири. Отже, знак питання оцей буде дорівнювати чотирьом. Отже, прибираємо знаки питання і замість них пишемо чотири. Бо дванадцять поділити на чотири дорівнює трьом. І три помножити на чотири дорівнює дванадцяти. Отже, як ви чудово бачите, ми завжди можемо перейти від ділення до множення. І дуже часто нам набагато зручніше саме множити, ніж ділити. Тож користуйтеся цією фішкою.